Лишилось в мене ще пару розмаринчиків, які я не висадила в відкритий ґрунт, і щороку їх висаджую. Потім восени викопую, і вони так гарно нарощують кущики. А перед тим, як висаджувати, я їх гарнесенько обрізаю. Гілочки беру, зараз я вам покажу, як я їх зачищаю. Я їх гарно так стережу, щоб було що вкорінити. І на осінь вони в мене і ті кущики, які в відкритому ґрунті наростають, а ці вкорінюються і ніяких заморочок, я взагалі просто в воду ставлю. Зараз вам покажу, як це відбувається. Пам'ятаєте, я показувала, як я вкорінюю свій гранатик? Тут та сама історія. Зайве прибрали, ножицями чи секатором зачистили трішки, щоб йому простіше було корінці пускати. Верхушки підстригла, щоб було чому наростати. О, зайве. І спеціально навчена баночка, водички. І, будь ласка. Деякі за декілька днів пускають корінці, деякі за тиждень, але вони вкорінюються завжди. Потім кожну з цих гілочок я висаджую на свою піщану гірку, на яку я вам зараз покажу. Я висаджую всі свої розмарини і до осені, шикарні просто кущі розмарину.